Десь до 40-х років ця скриня роблена. Бо мати йшла у 42-му році заміж під війну, то вже вона йшла із скринею. Коли скажуть, і ми по першому зову збираємось і йдемо. Спідниця, оце такі раніше, це штопель, це десь у 50-х годах штапелі були, а сорочка вишита теж десь теж 50-х чи 40-х годів. Добрий вечір чи день, дівчата, бо я запізнилася.
Ми тебе чекаємо, без тебе не можемо, Марія.